На столі червоне вино і пахне ніч. Ти смієшся тихо з-поза плеча, руки тремтять не від холоду, клич, це не гра, це пастка твоя. Ра, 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 є. Карти лягли, як серце моє, все на кону і назад вже немає. Ти моя доля, що грає в рулі, коханням тягне, а розум вмирає. Вісім пікових, мов постріли в скронь, королева, як ти, холодна і тепла. Я проміняв на цю ніч мільйон, щоб знов побачить, як ти запекла. Карти лягли, як серце моє, все на кону і назад вже немає. Ти моя доля, що грає в рулі, коханням тягне, а розум вмирає. Карти лягли, налий до дна, хай світ завалиться. Вино запише те, що не скажу. Якщо програю, хай все провалиться. Але сьогодні я в цю гру війду. Карти лягли, мов віра в чудо, все на кону, і ти напроти, хай хоч обман, але будь тут, бо без цієї гри нема суботи. Ра, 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 yeah.